Welcome back! Мене звати Марія, а це мій аудіоблог How to relax forehead, де я розмірковую про проблеми і виклики сучасного життя для міленіалів. Отже, сьогодні я би хотіла зануритися в деталі одної доволі популярної філософської течії, а також зрозуміти, як стоїцизм може зробити життя людини кращим. І маю надію, що трошки менш тривожним. Почнемо з визначення. Стоїцизм – це практична філософія, що вчить жити добре попри стрес і невизначеність. Якщо хтось зараз подумав, що в його житті немає стресу, то, по-перше, я вам заздрю, а по-друге, виключайте цей запис, тому що ви не є аудиторією цього блогу. Якщо ж від невизначеності в житті у вас теж періодично сіпається око, то я потискаю вашу руку і з вами ми продовжуємо. Зазвичай, коли говорять про стоїцизм, то згадують його найбільш відомих представників, таких філософів як Сенека, Епіктет і Марк Аврелій. Але що цікаво, що це тріо не було першоджерелом ідеї стоїцизму, а радше популяризаторами. Отже, давайте зробимо історичний екскурс в античний світ. Уявіть собі ситуацію. Купець із Кіпру переживає корабельну аварію, випадково відкриває для себе Сократа і запускає філософію, яка і досі рятує психіку людей. Опиняється в Афінах, заходить у книжкову лавку, читає історії про Сократа і питає продавця, де тут знайти таких людей? Добрі афіняни допомагають йому знайти свою тусовку філософів. І от одного дня, приблизно за 300 років до нашої ери, Зенон виходить викладати просто неба під колонадою розмальованої стої. Звідси і назва школи. Стоїки бачили себе спадкоємцями Сократа і кініків. Мінімалізм, дисципліна, етика дії. Для тих, хто в перший раз почув вислів «розмальована стоя», спробую пояснити. Стоя – це такий притаманний античній Греції архітектурний елемент, що практично являє собою прохід між колон. Що цікаво, в Афінах можна відвідати руїни цього визначного місця, з якого почався стоїцизм. Загалом ця філософія відрізняється тим, що ставить чесноту вище результату, вчить керувати судженнями, а не емоціями, і запрошує жити соціально відповідально. Інші школи можуть шукати спокій через задоволення, утримання від суджень чи споглядання. Стоїк шукає спокій як побічний ефект правильної дії. І це важливо пам'ятати. Знаєш, коли стоїцизм працює найкраще?
Не коли ми цитуємо мудреців, а коли в реальному хаосі дня робимо паузу і обираємо правильну дію. І сьогодні мені би хотілося зосередитися на 10 засадах, або краще казати, опорах стоїцизму. І почнемо з першого кроку – дихотомія контролю. Це, власне, ідея, з якої починається стоїцизм. І вона дуже проста. Є речі, які ти можеш контролювати, є речі, які не можеш. Відрізняй одне від іншого і дій там, де маєш вплив. Навряд чи ця думка буде для когось нова. Якщо ви не чули про дихотомію контролю в розрізі стоїцизму, то, скоріш за все, ви стикалися зі схожим поняттям у популярній психології. Давайте розберемо цю ідею на прикладах. Ти не контролюєш, чи буде дощ, але контролюєш, чи взяти з собою парасолю. Ти не контролюєш, чи приймуть тебе на роботу, але контролюєш, як підготуєшся до співбесіди і чи достатньо розішлеш резюме. Ти не контролюєш чужі емоції, але контролюєш, як відповідаєш сам. Ти не контролюєш хід війни, але можеш долучитися до наближення перемоги. І тут важливо розділяти все, що залежить від тебе, це, наприклад, твоя реакція, твоє рішення, твій намір, твоє зусилля, і все інше, що не твоє і не залежить від тебе, це зовнішнє. Наприклад, погода, ринок, думки інших людей, дії інших людей, результат, час і минуле. Таке розділення має допомогти людині зрозуміти, на що дійсно варто витрачати свої сили і час, а що ти просто не можеш змінити. Але важливо уточнити, що дихотомія контролю не означає перекладання відповідальності на інших людей або на якісь абстрактні явища. Ні, це означає приймати реальність і діяти в межах того, що людині доступно в даний момент. Наступна опора є також невід'ємною частиною ідеї стоїцизму, але, мені здається, сучасні стоїки дуже часто про неї забувають. І це моральний компас. Це внутрішній компас, який складається з 4 чеснот, які допомагають орієнтуватися в будь-якій ситуації, коли навколо шум, тиск і невизначеність сучасного світу. Ці чесноти – це мудрість, справедливість, мужність та поміркованість. Для стоїків бути мудрим – це знати, що є правильним і як діяти розумно. На практиці така людина буде перевіряти факти, не буде вестися на перше враження, вміє відрізнити, що важливо, а що просто шум, а також вміє казати «не знаю», коли дійсно не знаю. Наступна чеснота є в дефіциті в сучасному світі, Мені здається, нам всім дуже не вистачає справедливості. Справедливість – це бути чесним і діяти з повагою до інших. На практиці справедлива людина не буде обманювати, не мовчить, коли бачить несправедливість, пам'ятає, що її рішення впливають на інших людей, а також працює не лише на себе, а й заради громади, родини, кращого буття. Третя чеснота – це мужність. Я знаю, легше не стає. Для стоїків бути мужнім означає зробити те, що правильно, навіть якщо страшно, складно чи незручно. І українці – капець, яка мужня нація. Ми бачимо це зараз як ніколи. На практиці тут буде йтися не тільки про хоробрість, а й також про можливість сказати «ні», коли всі очікують «так», про прийняття втрати, але не втрачаючи себе і свого життя, про вихід з токсичного, але, здається, дуже залежного від тебе середовища і так далі. І last but not least, чеснота, яка на перший погляд здається легшою для наслідування, але мені здається, в реальному житті це зовсім не так, і це поміркованість. В даному контексті поміркованість – це про розуміння міри, про те, щоб бути в балансі. На практиці це може виглядати як можливість зупинитися, коли ти відчуваєш, що досить, про те, що ти тримаєш баланс на роботі, в житті, в своїх емоціях, а також коли людина не кидає все, бо важко, і не чіпляється до всього, коли вже час відпустити. Особисто мені поміркованість дається важче, ніж справедливість. Зі справедливістю в мене навіть не виникає зайвої думки, це в мене в базових налаштуваннях. А от з поміркованістю інколи тяжко знайти цей баланс і не катастрофізувати якісь маленькі негаразди в житті. Але загалом, якщо вам здається, що якась з цих чеснот дається вам тяжче, ніж інші, це не означає, що ви не можете бути стоїком. Навпаки, у вас є шанс робити щодня стоїчні вправи і розвивати ті чесноти, яких вам не вистачає. Третя ключова ідея стоїцизму звучить доволі просто. Наші емоції народжуються з наших суджень. Стоїки кажуть, події самі по собі нейтральні. Ми надаємо їм значення, а вже це значення викликає якусь емоцію. Не мене образили, а я вирішив, що це образа.
Не я злюсь, бо дедлайн, а я думаю, що запізнення – це буде провал або катастрофа для мене. Між подією і емоцією завжди є думка, і саме її можна перевірити, змінити та уточнити. Важливо, що стоїцизм не каже нам вимкнути емоції або ігнорувати їх, або пробачити свого кривдника і подивитися на світ його очима. Ні, нічого такого. Він каже навпаки, про те, що треба зрозуміти свої емоції і що їх запускає, і діяти розумно. Тому що інколи нам щось більше здається, ніж воно є таким в реальності. Не знаю, як це працює у вас, але мій мозок робить так, що він може знайти аргументи до будь-якої думки, яка мені прийде, незалежно позитивної чи негативної. Тому дуже важливий цей момент звіряння з реальністю. Це те, що я собі думаю, є таким в дійсності. Наприклад, до вас на роботу прийшов новий менеджер, і вам здається, що він вас недолюблює. І тут важливо зрозуміти, чи це справді так, чи це ваше сприйняття через його незвичну комунікацію з короткими і сухими відповідями, а попередній менеджер любив потеревеніти, і тепер ви міряєте все відносно нього. Наприклад, окей. Четверта опора стоїцизму – це життя згідно з природою, тобто узгодження своїх дій з вищим порядком, а не тільки з власними бажаннями. Що тут мається на увазі? Стоїки казали, що жити згідно з природою значить жити розумно і в гармонії з людською природою. А людська природа за стоїками – це розум, здатність мислити, бачити причинно-наслідкові зв'язки, приймати рішення. Соціальність. Ми не окремі атоми, ми частина спільноти, стосунків, суспільства і гідність. На жаль, не дуже багато людей чули про це слово, але гідність – це повага до себе, до інших і до істини або правди. Відповідно, якби Юлія Верба практикувала стоїцизм, то вона би не брала казино на рекламу і взагалі не вела б справи з сумнівними бізнесами. Якби стоїцизм був популярний серед айтішників, то не було б кому розробляти всі ці онлайн-казино і платформи для iGaming. Long story short, люди би не намагалися заробити гроші неетичним або негідним шляхом. Отже, жити згідно з природою – це не про те, щоб жити як хочеться. Це про те, щоб жити правильно з точки зору стоїків. Я думаю, в цей момент я розчарувала людей, які романтизували стоїцизм. Sorry, not sorry. Окей, п'ята опора – байдужі. Або те, що стоїки називали indifference. І я зараз не про тих людей, що вне політики. То що таке байдужі?
Це речі, які самі по собі не є ні добром, ні злом. Не тому, що вони не мають значення, а тому, що не визначають твою моральну цінність як людини. Я повторю ще раз. Ці речі не визначають твою моральну цінність як людини. Стоїки казали, благо тільки в чесноті, а все інше – інструменти. Тож, список байдужих речей, які не визначають твою цінність. Це гроші, здоров'я, слава, краса, кар'єра, успіх і навіть смерть або життя. Ці всі речі, звісно, бажані, але не життєво потрібні для щастя стоїка. Вони не роблять тебе кращим чи гіршим у сенсі характеру. В той самий час стоїцизм не каже, що гроші – це зло, або що здоров'я не має значення. Ні. Стоїцизм каже, гроші – це добре, якщо здобуті чесно і служать добрій справі. Здоров'я, звісно, бажане, але його втрата не робить тебе гіршим або негідним. Якщо трохи подумати, то це твердження є абсолютно логічним наслідком попередніх засад, про які ми поговорили, але ми тільки на середині. Отож, шостий пункт у нашому списку – ідея, яка виводить нас за межі особистого «я». І тут йдеться про горизонт етики, або, як казали стоїки, космополітизм. Стоїки вірили, що людина не лише житель міста, держави чи родини, людина є громадянином космосу, частиною великого цілого. І це не поетика, а практична моральна установка. Кожна твоя дія – це не просто моє життя і мій вибір, а вплив на інших, навіть якщо ти цього не помічаєш. І тут, вибачте, будь ласка, але мені знову хочеться згадати Юлію Вербу як невдалий приклад стоїцизму, коли вона каже, що я транслюю в блозі те, що хочу, бо це мій блог, хочу рекламую казино, хочу ні. На жаль, це так не робить, бо відповідно до стоїцизму кожна людина – це частина більшої системи, і вона має вплив на інших людей навколо. Тому подавати гарний приклад – це важливо. Ще в цьому пункті хотілося б згадати про таке поняття, як ойкіозис. Це процес розширення кола турбот. В першу чергу ти дбаєш про себе, потім про рідних, потім про друзів, далі про громаду і в кінці кінців про людство загалом. Тобто це наче концентричні кола. Я, далі ми, трохи більше суспільство і найбільше буде світ. Завдання стоїка в цьому випадку не застрягнути в першому колі, не дбати тільки про себе. Think about that. Хто сказав, що стоїцизм – це легко?
На жаль, ні. Окей. Наша сьома опора стоїцизму – це рольова етика. І вона про те, як бути собою не взагалі, а в конкретних ролях. Партнер, керівниця, батько, громадянка, друг, дочка і так далі. Що таке рольова етика? Відповідно до стоїків, життя – це театр, а ми в ньому актори. Жартую, ні. А вони казали трохи інакше. Життя – це сцена, а ми не вибираємо саму виставу, але можемо гідно відіграти свою роль. Тобто ти не контролюєш всі можливі обставини, але відповідаєш за те, як поводишся в тій ролі, в якій опинився. Наприклад, якщо ви сідаєте за кермо і стаєте в роль учасника дорожнього руху, будь ласка, послуговуйтесь правилами дорожнього руху для того, щоб бути гідним цієї ролі. Рухаємось далі. Восьмий пункт нашого списку – амор фаті, що буквально означає любов до долі. Але насправді це зовсім не романтична фраза. Це про тверезу готовність приймати реальність такою, як вона є, і діяти гідно, незважаючи на обставини. Важливо уточнити, що в розумінні стоїків любов до долі – це не то саме, що любов до страждань, як це часто буває в релігії. Навпаки, це вміння перетворити неминуче на матеріал для чесноти. Відповідно, стоїки казали, перешкода не блокує шлях, вона є шлях. І на відміну від нашого оптимістичного «все, що не діється на краще», стоїчна любов до долі має більш реалістичне бачення ситуації. Наступна практика стоїцизму – це дисципліна згоди. І згода тут не в понятті консент, а у розумінні погодження розуму з враженням. Тобто момент, коли ти ухвалюєш певну думку або інтерпретацію як правдиву. Важливим тут буде сказати, що дисципліна згоди – це в першу чергу навичка, яку відпрацьовували стоїки для того, щоб помітити перше враження або думку і не автоматично з нею погодитись, а перше зрозуміти, чи ця думка відповідає дійсності. Приведу простий приклад, можливо, стане більш зрозуміло. Уяви, тобі приходить лист від колеги. Тон листа здається пасивно-агресивним. Перша реакція – написати ще більш пасивно-агресивний лист у відповідь. Але стоїк би тут зупинився і перевірив наступне. Що я справді знаю? Який є факт? Це є просто лист від колеги. Ми не чули, як саме він би вимовив це особисто. Яку думку я автоматично прийняла, яке судження я зробила, прочитавши цей лист? Чи є, можливо, інші пояснення, чому цей лист здається пасивно-агресивним? І чи хочу я погодитися з цією інтерпретацією, що мій колега хоче створити конфлікт, чи можливо подумати про інші причини, чому мені цей лист здається пасивно-агресивним і чи він дійсно таким є? Тобто стоїки рекомендують не одразу писати відповідь в такому випадку, а тільки після того, як ви ще раз оціните своє враження від події. Нарешті ми дісталися 10-го останнього пункту до бази, основи, фундаменту стоїчної філософії. І це тріада – логіка, фізика і етика. Розберемо кожну з них. Уявимо, що за допомогою цих трьох понять ми хочемо побудувати будинок. В такому випадку фізика – це буде наш фундамент. Фізика пояснює нам, як влаштований світ. Логіка. Логіка – це будуть наші стіни, як мислити ясно і послідовно. І on top of that, тут ми поставимо етику, і це буде наш дах. Як нам жити добре, гідно і правильно. Важливо уточнити, що стоїчна фізика – це не про формули, а про розуміння природи світу, що все змінюється, все підпорядковано причинності. Більшість речей поза нашою владою, на жаль. Ми є частина цілого, а не окремі атоми. І світ навколо нас нейтральний. Він не за і не проти нас. Чому стоїкам важливо розуміти природу світу? Тому що без цього людина буде або чіплятися за незмінне, або сваритися з реальністю. А стоїки кажуть, прийми, що світ не зобов'язаний відповідати твоїм очікуванням. Тепер поговоримо про логіку, або як ми думаємо. Стоїки вважали, що ясне мислення – це умова морального життя. Бо якщо ти не перевіряєш свої думки, ти дієш на автопілоті. І цікавий факт стосовно внутрішнього автопілоту. Колись я почула цей цікавий факт і навіть уточнила його в своєї терапевтки, що, на жаль, більшість людей не веде внутрішнього діалогу. Тобто це означає, що, скоріш за все, такі люди не схильні до саморефлексії, а також не практикують стоїчну паузу між думкою і дією.
Цікавий факт. Але в стоїцизмі логіка – це вміння розрізняти факти і судження, перевіряти аргументи, не піддаватися маніпуляціям, а також помічати когнітивні спотворення. Я думаю, ми розкрили доволі повно ці тезиси раніше. Тому переходимо до етики. Етика – це те, до чого веде все інше. Етика – це життя у злагоді з розумом, природою і собою. Це вибір чесноти замість вигоди, правди замість комфорту, відповідальності замість зручної пасивності. І це нагадує мені цей вибір між правильним і легким. Натяк на те, що правильне ніколи не буває легким, на жаль. Я надіюсь, що ви теж зараз подумали, що стоїцизм складніший, ніж здається на перший погляд. Тому я хочу навести приклади хибної інтерпретації ідей стоїцизму. Наприклад, часом люди плутають прийняття із пасивністю. Стоїчна формула говорить: я приймаю факт і дію там, де можу. Якщо ж після прийняття немає наступного конкретного кроку у зоні впливу цієї людини, то це вже не стоїцизм, це скоріше капітулянство. Також дуже розповсюдженою помилковою інтерпретацією є випадок, коли придушують емоції замість того, щоб працювати з судженнями. Наприклад, людина каже, що їй не боляче, що вона стоїк, що вона стійко витримає випробовування долі, але насправді це шлях до вибуху або до холодності, коли ми не проговорюємо про свої почуття і емоції. Стоїцизм не забороняє нам почуттів. Навпаки, він вчить перевіряти думку, яка їх запускає, і говорити чесно, якщо вам болить, про це треба казати, а не мовчати і думати, що ви є стоїком. Але стоїцизм працює чудово, коли ми пам'ятаємо, що він про чесноту і відповідальність, а не про броню від світу. Стоїцизм нам часто здається чимось далеким, бо він про Древній Рим, Грецію, а також філософські трактати. Будьмо реальні, між Марком Аврелієм і сучасним українцем ціла прірва. Але я вважаю, що стоїцизм насправді доволі близький українцям. Візьмемо, до прикладу, Григорія Сковороду. Його не назвеш стоїком формально, але за змістом, мені здається, він дуже близький. Як відомо, Григорій Сковорода жив достатньо просто, цінував свободу, тримався внутрішнього і не гнався за статусом чи вигодою. Таке життя мандрівного філософа.
Його сродна праця – це той самий стоїчний компас – жити в злагоді з собою і з природою речей. А популярні вислови Сковороди точно не гірші за цитати з листів Сенеки. Тому в кінці хочу вас залишити з одним з таких висловів. Коли знаєш себе, тоді вже не маєш чого боятися. Почуємось.